Вітаю вас, мої малятка, милі хлопчики і дівчатка. Вже нам холодно всім трішки. Будемо ми гратись в сніжки, бо зима вона така. Зліпимо сніговика. Малятка, сьогодні я вам пропоную сніговика не ліпити, а сконструювати. Але перед тим давайте ми послухаємо віршика про сніговичка. Одів на голову відро, на плечі білий пуховик, з морквинки ніс собі зробив. Зимовий білий сніговик. Для нашого конструювання мені знадобилися ось такі предмети. Ось така картонна трубочка. Це може бути з-під фольги або серветочок та інших матеріалів. Ось такий папір білого кольору, маленька вузенька смужечка білого кольору, фломастери червоного та чорного кольорів, клей. Також ось для прикрас такі помпончики та червона стрічка. Стрічечку можете використовувати або ж замінити її довгою червоною смужечкою. Отже, починаємо створювати сніговичка. Беремо клей та намащуємо край однієї з сторін. Прикладаємо нашу картонну основу та заклеюємо її білим папером. Ось таким чином. Ось так у нас має вийти. Це в нас основа нашого сніговичка. Тепер, дітки, ми починаємо прикрашати нашого сніговичка. Беремо тоненьку смужечку. Сніговичок у нас буде в навушничках, щоб йому не було холодно вушка. Та наклеюємо з однієї сторони та з іншої.
Малята, тепер ми починаємо створювати оченята. Оченятко малюємо з однієї сторони та з іншої. Малюємо маленький червоненький носик та ротик. Щоб наш сніговичок посміхався. Я беру стрічку, ось тут посерединці намащую клеєм. Ось такий сніговичок у мене вийшов. Але я хочу його, малятка, зробити більш гарнішим. І хочу приклеїти йому ще помпончики. Отже, наношу клей та наклеюю ось таку прикрасу. Ви можете використати також будь-які матеріали для декору. Чи зробити з кольорового паперу. Ось такий він у нас гарний. І ще я йому хочу сформувати навушнички, щоб нашому сніговичку було тепленько в вушках. З однієї сторони. Ось так добре приклеюємо. Та з іншої. Такий красивий сніговичок вийшов у нас, але я хочу йому ще домалювати гудзички на його одязі. Ось так. Чорним фломастером ми домальовуємо гудзички. Ось такий сніговик.
Помилуйтеся, малятка, який сніговичок вийшов у мене. Бачите, він дуже хоче з вами погратися. Він може бути як іграшкою, так і новорічною прикрасою на ялиночку, адже дуже легко причепити на новорічну красуню. Впевнена, що такий сніговичок стане окрасою вашого свята та подарує новорічний настрій. Ось такий новорічний сніговичок вийшов у мене. Як бачите, дітки, його робити дуже легко. Я пропоную вам вдома також спробувати створити ось таку іграшку та надіслати нам фото чи відео, як ви це зробили. Адже нам дуже-дуже цікаво, які сніговички вийшли у вас. До побачення, малятка! До нових зустрічей! Гарного та творчого вам настрою та дня! До побачення!